Яка ваша мрія найзаповітніша?
Стаємо всі в пари.
Ми воєнно-історичний клуб «Росичі». Ми восстанавливаем історію Київська Русь 13 століття.
А хто з вас київська, а хто Русь?
Ага. Хорошо.
Як ми робили на одного, на тебе?
Да, три.
Зі святом країни мрій вас.
А про що ваша найзаповітніша мрія?
Мабуть, п'ятеро здорових, щасливих дітей. Світле майбутнє України.
Фіналістка 14-го всеукраїнського конкурсу молодих дизайнерів.
Ой, зелене жито, зелене.
Яка ваша найзаповітніша мрія?
Знайти своє призначення і виконати його в цьому житті.
Дивись, треба так сісти, типа, якщо тобі тебе зараз підмочуй руки, да, щоб одну знизу, другу зверху. Давай. Зараз розкручу собі.
Молодці! Перед вами гурт «Буття».
Ми представляємо гурт «Буття», гурт автентичної пісні, музики і танцю. Фольклористи їздять по всій Україні, збирають пісню, музику, танець, обряд.
Отож казка називається "І поки той господар хату будував, господарство заводив".
Прекрасно.
Про що мрієте сьогодні?
Ой, про те, щоб світило сонечко, але не так, щоб було жарко. Про те, щоб Івана Купала вдалося, але не так, щоб мене покликали заміж, а потім забрали свої слова, як в минулому році. Тому достатньо, якщо просто буде гарно, радісно і чудова компанія на цьому чудовому святі.
Так, всі стаємо парами. Перша фігура, ми йдемо по колу. На раз, два, три. Раз, два, три. Права ножка. Раз, два, три. Скочили. Раз, два, три.
Дівчина направо, раз, два, три, наліво, раз, два, три, да поверну.
Раз, два, три. Права ножка. Раз, два, три.
Отже, перший танець львівських емігрантів називається «Канада». Раз, два, три, і вперед. Ліва ножка, права ножка, раз, два, три, дівчина наліво, дівчина направо, дівчина направо, дівчина наліво. Повернулась, іде вперед. 2, 2, 3, да, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 2, 3, да, 6, 2, 3, да, 7, 2, 3, да, 8, 2, 3, да, 9, 3, 11, 12. Ліва ножка, права ножка, раз, два, три, дівчина наліво. Гоп-стоп, Європа, баба хоче хлопа, стара холера хоче кавалера. Дівчина наліво, направо, дівчина наліво. Нагадую, кращі пари, а я зараз уважно дивлюсь, хто краща пара. Позаду права спереду Стали руки на пояс. Микола, я Микола, а вас Миколи, тебе біля коло церкви, мене коло школи. А шиндери дана, шиндери дана, гоп.
Немає.
Чоловіче, я больна, чоловіче, я больна, чоловіче, я больна, приведи мені попа, чоловіче, я больна, приведи мені попа, і шумить, і гуде, і шумить, і гуде, і шумить, і гуде, чоловік попа веде, і шумить, і гуде, чоловік попа веде.
Кулі сипались бджоли отруйні. Рано вранці сідлали коней вороних, кулемети готові до битви. Раннє сонце зійшло, перший промінь дало. Став стрілець, як завжди, до молитви. Наш стрілець раптом впав весь у крові, в груди влучив москаль, стало серденьку жаль, що кохану лишив він любові.